Все починається з ідеї, тому що ідея відповідає на ключове питання «навіщо?». Потреби – це більш намацальні такі штуки, які вже розкладають математичним шляхом, а що ти там отримаєш. Ми люди такі дуже буквальні, нам треба один, два, три, оце, оце, оце. І люди – це з кого буде складатися ця спільнота. Але давай подивимося на це тріо ще з іншої точки зору. Є спільноти, які беруть просто ідею. Ну, просто ідея – це чистої води філософія, де якщо ти не враховуєш потреби і правильну аудиторію, то це перетворюється на клуб якихось анонімних ідеалістів. Ідеї самої по собі мало. Якщо ти береш в чистому вигляді потреби, а це я, до речі, дуже бачу багато в сьогоднішніх українських спільнотах. Ти заходиш на сайт, і в тебе там меню. Якщо ти приєднаєшся до нас, то ти отримуєш тридцять шість з половиною івентів, сімнадцять контактів, те-то, те. Це чистий ринок. Якщо ти просто декларуєш, що ти отримаєш без ідеї, це чистий маркетплейс, ринок, бізнес. І третє, люди – це те, заради кого і з ким ми це робимо. Це дуже важливо. Отож, коли починати спільноту, мені здається, оці три компоненти являються ключові, ядрові. Але в них домінує ідея, яка каже, навіщо ми це все робимо.